На сьогодні домашнє насильство визначається як діяння, дія або бездіяльність, що вчиняється між подружжям або колишнім подружжям, братами, сестрами, батьками, дітьми або особами, які ніколи не проживали або проживали разом.
Також, коли ми говоримо про домашнє насильство, важливо розуміти, що воно має ряд характерних ознак. Перш за все, це інтенційний характер, тобто насильство завжди вчиняється з наміром вчинити насильство. Другою ознакою є порушення особистих прав і свобод людини. Третьою ознакою є неможливість самозахисту внаслідок переваги кривдника. І тут важливо, що коли ми говоримо про перевагу кривдника, ми не завжди маємо на увазі лише грубу фізичну силу. Так? Це може бути просто більша психологічна стійкість, це може бути перевага внаслідок наявності більшого доступу до певних ресурсів, ну або, знову ж таки, просто фізична сила. Також, коли ми говоримо про ознаки, це циклічний та повторюваний характер насильства. Наступною ознакою є тенденція до зростання та посилення насильства внаслідок його тривалості в часі. Тут ми переходимо до іншої ознаки, до складності взаємовідносин між постраждалою особою і кривдником та їх певною взаємозалежністю один від одного. Оскільки насильство ніколи не починається раптово, воно не починається на умовному першому побаченні. Кривдник ніколи не скаже вам, що от сьогодні я почну тебе ображати, я почну тебе принижувати, а ти наступні роки просто терпітимеш і врешті-решт це завершиться летально. Так не буває. Насильство завжди починається тоді, коли вже є певний взаємозв'язок між людьми. Тоді, коли вже це не просто чужі люди один одному.
Зважаючи на перевагу кривдника у деяких ресурсах, можна виділити чотири види домашнього насильства. Це є фізичне, психологічне, сексуальне та економічне. Розглянемо спочатку фізичне насильство. Ознаками фізичного насильства є наявність на тілі у постраждалої особи синців, забитих місць, наявність частково залікованих попередніх травм, сліди укусів. Фізичне насильство відбувається тоді, коли кривдник перешкоджає вільному пересуванню постраждалої особи, також примушує вживати або не вживати алкогольні або наркотичні речовини, чи речовини, що погіршують здоров'я або навіть можуть призвести до смерті людини. Також погрожує кривдник зброєю чи іншими речами, що можуть завдати фізичної шкоди. Просто створює ситуацію, що несе ризик чи загрозу життю постраждалій особі.
Наступним видом домашнього насильства є психологічне насильство. Це, певно, найпоширеніший вид насильства, і все ж його досить складно ідентифікувати. Коли ми говоримо про психологічне насильство, то ми повинні розуміти, що до нього відноситься, перш за все, обмеження у самореалізації.
Приниження особистості, безпідставні звинувачення та формування почуття провини, ігнорування почуттів особи, обмеження в контактах з близькими та друзями, обмеження у виборі кола спілкування, образа переконань, які мають цінність для людини, її віросповідання, національної, расової приналежності, походження, соціального статусу. Також це постійна критика та насмішки, переслідування, залякування, підбурювання до самогубства, погрози відібрати дітей, а також погрози вбити чи скалічити, в тому числі дітей, примушування спостерігати за насильством над іншими людьми чи тваринами, а також примус до протизаконних дій.
Наступним видом домашнього насильства є економічне насильство. Економічне насильство – це повна звітність за витрачені кошти, заборона навчатися, працювати всупереч працездатності та бажанню людини, примушувати постраждалу особу виконувати тяжку непосильну роботу, пошкоджувати її або його особисте майно, виганяти з дому чи квартири, позбавляти матеріальних ресурсів для належного фізичного чи психологічного добробуту, а також примушувати до жебрацтва.
Останнім у нашому списку, але не останнім за своєю важливістю, є сексуальне домашнє насильство. Сексуальне домашнє насильство – це інцест, це торкання до інтимних частин тіла без згоди особи, примус до небажаних статевих стосунків, примус спостерігати за статевим актом інших людей, в тому числі примушування до перегляду порнографії, примус до статевого акту з третіми особами, а також зґвалтування, в тому числі зґвалтування у шлюбі. Важливо розуміти, що коли ми говоримо про зґвалтування у шлюбі, то тут немає такої штуки, як подружній обов'язок. Наявність штампу в паспорті, свідоцтва про одруження не дає вам права на користування іншою людиною. Також сексуальним насильством є будь-які дії сексуального характеру щодо дитини. Розбещення, демонстрація дитині статевих органів, демонстрація дитині акту онанізму, втягування у заняття дитячою проституцією або дитячою порнографією.
Сексуальне насильство – це єдиний вид домашнього насильства, за який наступає кримінальна відповідальність. Лише кримінальна відповідальність. Спровокувати будь-яке насильство неможливо. У насильстві завжди винен кривдник.
Будь-які спроби звинуватити постраждалу особу у насильстві – це ніщо інше, як перекладання відповідальності за власні дії і власні рішення.
Основою будь-яких здорових стосунків є концепція згоди. Нерозуміння або свідоме ігнорування концепції згоди призводить до виникнення домашнього насильства.
Змушувати людину робити те, що, як вам здається, вона хоче, це і є насильство.
Потрібно розуміти, що згода має бути активною, тобто ви повинні точно і чітко почути від людини «так», «я хочу» чи будь-які інші слова, які однозначно демонструють згоду. А також згода може бути динамічною, згоду можна відкликати. Зрештою, так сьогодні зовсім не означає так завтра. Дехто вважає, що домашнє насильство – це безпосередньо сам акт вчинення насильства, забуваючи при цьому, що воно завжди рухається за певним сценарієм. Цим сценарієм і є коло домашнього насильства. Етапами циклу домашнього насильства є збільшення напруги, вибух або гостре насильство та каяття і медовий місяць. Коли ми говоримо про збільшення напруги, то це саме та ситуація, де виникає певний конфлікт, який не вирішується, ситуація загострюється, і тоді внаслідок переваги кривдника над постраждалою доходить до безпосереднього акту вчинення насильства, саме до вибуху. Важливо розуміти, що це саме той етап, коли постраждалі найчастіше звертаються за допомогою. Вони телефонують на гарячу лінію 102, телефонують на гарячі лінії психологічної допомоги, звертаються до шелтерів, кризових кімнат, намагаючись знайти вихід з цієї ситуації, розірвати це коло насильства. Власне, якщо після цього продовжується спілкування між кривдником і постраждалою особою, вони плавно переходять до наступного етапу, а саме до каяття і медового місяця. На жаль, саме на цьому етапі постраждалі схильні забирати заяви, повертатися назад в ілюзію відсутності домашнього насильства, вірячи обіцянкам кривдника, що цього більше не буде. Ми розуміємо, що після першого випадку домашнього насильства мало хто готовий розірвати це коло, сподіваючись, що більше цього точно не повториться. Та все ж ми сподіваємось, що рано чи пізно настане цей момент, коли ви будете готові звернутися по допомогу та розірвати це коло. На цей випадок маємо для вас кілька рекомендацій.
Немає єдиного плану дій у ситуації домашнього насильства, але найперше ми рекомендуємо звернутися в поліцію, в спеціалізовані служби підтримки або на гарячі лінії. Проте до того ви могли би вже підготувати тривожну валізку, в якій би вже були речі першої необхідності ваших і ваших дітей, а також документи ваші особисті і ваших дітей, якщо у вас є діти. Найважливіше, що ви маєте зробити, це ізолюватися від кривдника.
Є кілька способів, як ви можете це зробити. Ви можете переїхати до родичів, друзів чи знайомих, або ж ви можете звернутися до спеціалізованих шелтерів чи кризових кімнат.
Шелтер або притулок – це спеціалізована служба підтримки для осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Особливості роботи таких притулків – це те, що постраждалі особи можуть звернутися протягом доби, тобто цілодобовий режим. Також послуги усі надаються на безоплатній основі, тобто це соціально-психологічна підтримка або просто безпечне місце проживання. Чому воно безпечне? Тому що діяльність здійснюється без розголошення інформації про місце знаходження таких закладів.
У притулку ви можете перебувати 90 діб. У випадку, якщо цього буде недостатньо, термін вашого перебування буде продовжено ще на 90 діб. Таким чином, у притулку можна перебувати до 6 місяців, що теоретично дасть вам можливість прийняти рішення щодо вашого майбутнього, зробити якісь перші, найважливіші, звісно, кроки для змін та розірвати це коло насильства. Закликаємо вас, не толеруйте домашнє насильство, не мовчіть про домашнє насильство, звертайтеся за допомогою і пам'ятайте.
Б'є не означає, що любить, б'є означає, що сяде.